Всім привіт! Без лишніх слів, приступаємо до
Другий.
Частини Аксесуар мого класу.
Мої думки.
Нарешті, перший хеллоуінський сет на снупера. Крутий набір Ван Гельсінга. Малюк Шпаучок — це перша кишеня дана новозеландцю. Іронічно, що в житті я всіма п'ятьма кінцівками за кишені, а в грі ні разу не носив подібні штуки. Все батька — це перша борода на снупера. Я її носив тільки на кулеметнику. Першому, думаю, йде тільки другий стиль з будь-якою темною фарбою. Все одно хороший аксес. Колись я носив пустельного інтелектуала, але зараз розумію, що він мало що міняє і просто додає якусь трубку. Так що мех. Перші чоботи, але, на мою думку, все взуття на снайпера надто масивне. Ніколи не бачив це на якомусь гравці. На мені теж не побачите. Якийсь капелюх випендрежника. Хоч подвійний комунікаційний пристрій я носив тільки на шпигуні, все-таки хороша пов'язка, та ще й разом з кіберноклем. Тобто кібермоноклем. Знаєте? <laughs> Є потенціал закосплеїти Зератула StarCraft. Головний комплект хімзахисту. Хороша можливість косплею Half-Life, особливо з фарбою оранжевий манко. І якщо я раніше не був впевнений на рахунок моєї думки, то зараз залюбки б поносив цей аксесуар. Стильний. Забавно, що минулого літа додали такий же самий капелюх на шпигуна, і на останньому вона виглядає навіть ліпше. Самотня зірка хоч і має потенціал, але снайперу ковбойська тематика не йде так же само, як, наприклад, інженеру. Обидва брелок тріади і клеймо чемпіона були введені разом з колаборацією з Sleeping Dogs в паку тріади. І, як і всі речі в ньому, ці мені подобаються. Так, перший роботичний капелюх. Непоганий, але надто масивний, як на мене. Високо чако снайпера двоякірна ситуація. З одної сторони, непогана можливість косплею британських королівських вартових взимку, але з другої є інші схожі на цей аксеси. Дивлячись на те, що йтиме далі на плече, сер Гудселот — блискучий предмет як для компаньйона. Моторошні рукава не такі моторошні, але разом з деякими хеллоуінськими предметами підійде. Всі прокляті душі, крім шпигуна, виглядають круто, і снайпер не став винятком. Мила тварина в моїй кишені?
Я візьму весь твій запас.